Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати супер тісто для пельменів. Дуже смачне виходить, і його можна так використовувати і для пельменів, і для вареників. Тож, хочу поділитися із вами. Я думаю, мало хто знає таке приготування цього тіста, а можливо, я й помиляюся. Коротше кажучи, нам потрібно один стакан газованої води. Я вже відміряла, сюди виливаю до так званого нашого тіста. Сюди ж одне яйце, чотири столових ложки олії і, і пів чайної ложечки цукру і пів чайної ложечки солі. От так, така мірка. І замішую тісто. Тісто у нас за рецептом пише, що потрібно чотири стакани муки, але, як ви знаєте, що потрібно його замісити так, щоб було воно, як звичайне тісто на вареники або на пельмені. Тож, зараз я його буду добре замішувати і робити пельмені. Сьогодні в мене будуть пельмені із курячого фаршу. До курячого фаршу я додала готовий фарш, купила, додам цибульки, спеції і буду готувати з вами пельмені. А поки що готовлю, замішую, вірніше, тісто. Зустрінемося через пару хвилин. Тісто вийшло ніжне і еластичне. Ось подивіться, яке воно. Навіть у мене руки чисті. Бачите, таке ніжне-ніжне. Ось я навіть зверху його кладу, то одне до одного тісто не прилипає. У мене отак вийшло, що ще й світ виключили внезапно, то воно у мене простояло майже шість годин. Ось таке еластичне тісто. Бачите, дуже гарне. Бачите? Дуже-дуже таке не прилипає до рук. Це завдяки олії, напевно. Ну, що хочу сказати. Зараз буду робити пельмені і поділюся результатом з вами. Бачите, яке тісто?
От, еластичне і гарне. Що з цього вийде, які пельмені я зроблю і покажу, який результат цього тіста. Чекайте результату. Ось такі чудові пельмені і вареники у мене вийшли із цього тіста. Які вони будуть на смак, я зараз поставлю воду, щоб вода закипіла, і покуштую, яке ж насправді буде на смак моє тісто і мої вареники і пельмені. Так що чекаємо декілька хвилин. Так, любі друзі, дегустуємо пельмені. От такі пельменчики у мене зварилися. Ще вони дуже-дуже гарячі. Хотіла вам так зразу і продегустувати, але вони дуже гарячі. Зараз хай трошки схолонуть. Так, де тут найменший візьму? М-м-м. Дуже смачно. Справді дуже смачно. Тісто, ну, я вам скажу, трошки відрізняється від заварного тіста, але таке, як кажуть, наподобі заварного. Але смак зовсім інший. От що робить газирована, газована вода. Так що приготуйте, це дуже смачно. Проекспериментуйте і пишіть коменти. Я завжди рада вашому знайомству, коментам. Підписуйтесь, ставте лайки. Я завжди рада з вами поспілкуватися. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей, хорошого дня! Ще буде багато цікавих і корисних рецептів. До побачення!